Всім привіт! Мене звати Igor Kuzmenko і це подкаст «Душніла». В одному з випусків я казав, що якщо б мені не вдавалося знаходити теми, які потенційно можуть бути цікавими вам, то мені було б достатньо просто рефлексувати над створенням самого подкасту. І те, про що я сьогодні планую поговорити, дуже сильно і тісно пов'язано з створенням «Душніли». Тема звучить наступним чином. Чи можна сказати, що прогрес – це перфекціонізм у масштабах людства? Трошки перед історією, щоб ви могли зрозуміти, чому взагалі я поставив це питання таким чином. Можливо, ви здивуєтеся, але в 22-му році з'явився доволі такий дивний для мене, на мою думку, доволі небезпечний тренд. І звучить він наступним чином. Людству, західній цивілізації треба відмовитися від ідеї прогресу. Мені на очі потрапляло доволі багато різних статей на ці теми. Одне з видань, <laughs> де на цю тему було найбільше якихось публікацій, це Economist. І там психоаналітики, філософи, журналісти розмірковували взагалі на цю тему, що людству треба відпочити від ідеї прогресу. Що ця ідея прогресу, вона завдає зараз шкоди середній людині, скажімо так. І якщо підсумувати цей тренд більш загальним таким, скажімо так, поменше розумних слів, <laughs> побільше практичного, то цей тренд можна було б назвати захопленням посередністю. Тобто усе це, увесь цей тренд, він направлений на те, щоб люди, людство, західна цивілізація перестала нав'язувати надвисокі стандарти для людини, у якої, скажімо так, немає амбіцій щодо цих стандартів. Якщо це спростити ще більше, <laughs> то мені здається, це можна було б назвати «а давайте всі перестанемо старатися на 105%, а давайте будемо старатися на 95%». Ну, тобто, на завищений стандарт, він шкодить людині.
Завищений стандарт, він породжує, народжує в людях невпевненість в собі, постійне вагання, чи ти взагалі ок, чи не ок. І ось західні університети, вони пропонують, а давайте всі разом дружньо, вся західна цивілізація нарешті відпочине. Відпочине від надвеликого навантаження, яке відбувається через ось цю спробу нав'язати надвисокі стандарти для кожної людини. А тепер давайте повернемося до перфекціонізму, з якого все взагалі сьогодні почалося. Перфекціонізм на рівні визначень – це віра у те, що ідеальне може бути досягнене. А в патологічній формі це сприйняття чогось неідеального як чогось неприйнятного, чогось поганого. Ну, тобто людина ставить собі якийсь супернадвисокий стандарт, і все, що не відповідає цьому стандарту, це є щось погане, щось неприйнятне. І якщо дивитися на перфекціонізм тільки у його патологічній формі, то дійсно ми не побачимо нічого доброго, нічого корисного. Це справедливо назвати це шкідником для людської психіки, для людської самооцінки і таке інше. Але якщо ми подивимось на перфекціонізм з точки зору взагалі якогось корисного такого інструменту, тобто людина ставить собі стандарт трішечки вищий, ніж той, якому вона відповідає прямо зараз, тоді з'являється простір для розвитку. Тобто для того, щоб людина розвивалася, потрібен стандарт трішечки вищий, ніж той, якому людина відповідає прямо зараз. А якщо людину все влаштовує, якщо людина не бачить ніяких, ну, їй все подобається, у неї все нормально, її все влаштовує взагалі. Про який розвиток тоді ми можемо тут говорити взагалі? Ну, тобто, зізнання собі, що ти десь не ідеальний і тебе це не влаштовує, і ти би хотів наблизитися до ідеалу, це перший крок для того, щоб людина почала розвиватися. Тобто для розвитку обов'язковим є стандарт трішечки вищий, ніж той, якому щось відповідає.
Ну, тобто я <laughs> сподіваюся, що зараз тепер вже зрозуміло, де в моїй голові перетинаються питання перфекціонізму і прогресу. Якщо дивитися на прогрес як на патологічну форму перфекціонізму, тоді можна побачити, що справді, дійсно, у західній цивілізації є з цим доволі великі проблеми. Тому що середня людина, яка живе в умовах постійного навантаження за високими стандартами, вона може це не витримувати. І для того, щоб вона, ця людина, функціонувала більш-менш адекватно реальності, в якій вона існує, їй потрібна допомога там психоаналітиків, психотерапевтів, щоб ці люди, ці спеціалісти доводили цій людині, що вона взагалі-то з нею все в порядку, вона не повинна мати якихось неочікуваних, якихось неадекватних очікувань насамперед щодо себе. І саме в цьому контексті, в тому сенсі, що людство, ну, цивілізація західна вимагає від себе постійно більшого, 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 і люди, що знаходяться в цій цивілізації, що є складовою цієї цивілізації, страждають від цього. Це і є темою дискусій, що взагалі пропонують ці західні університети, як я узагальнив трошки, і журнали, і статті, і таке інше. Але чомусь, на мою думку, дуже дивно, що вони не розглядають <laughs> питання прогресу. Чомусь, я не знаю, помітили ви чи ні, але <laughs> чомусь на Заході дуже люблять все скасовувати. Там прямо ця cancel culture, це просто, не знаю, начебто єдиний інструмент боротьби з усім. Коротше кажучи, немає консенсусу стосовно того, що цивілізації західні повинна, що цивілізація повинна робити далі, куди їй рухатись. І проблема в тому, що той, хто кричить <laughs> гучніш за всіх, а давайте скасуємо прогрес, він не пропонує щось натомість. Тобто, чим можна замінити ідею прогресу. Якщо дуже сильно спростити, то подивіться, я не знаю, чи хтось користується з вас Інстаграмом. Я не дуже сильно <laughs> ним користуюся, але помітив, стало визначальною для мене така новий функціонал, який там нещодавно з'явився. Інстаграм додав можливість людям, авторам цифрового контенту, додавати до свого імені, свого нікнейму додавати займенники. Тобто, які займенники не будуть викликати якихось негативних почуттів, коли до цього автора звертаються інші користувачі. Тобто, замість якогось технічного функціоналу був <laughs> Уявіть собі масштаби компанії Instagram. Звісно, вони підпорядковуються Фейсбуку, там компанія Meta, добре. Але уявіть собі кількість робітників там і кількість людей, що були задіяні у тому, щоб цей функціонал з цими займенниками додати до продукту. Ще й викочувати його не для всіх одразу, а поступово, тобто там ведеться якесь тестування, перевірка, чи там хто цим користується, як цим користується, чи взагалі воно на щось впливає і таке інше. Тобто ресурси, які могли бути потрачені, наприклад, використані для боротьби з тою самою, там, не знаю, російською пропагандою, вони використовуються для того, щоб додати займенники в продукт. Я, звісно, не претендую на якусь <laughs> на авторитетність будь-яку, але я дійсно не розумію такого шляху. Ну, добре, залишимо ці займенники за дужками. Коротше кажучи, те, що цей тренд скасування ідеї прогресу, мені він здається доволі природнім. Тобто людство дійсно, скажімо так, задовбалося від постійних давайте більше, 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 не знаю, там, краще. Ну, в якийсь момент мотивація, вона вичерпується. В якийсь момент люди не розуміють, навіщо їм треба щось робити краще, більше, не знаю, там швидше, дешевше і ще там безліч якихось прикметників тут можна використати у порівняльній формі. Тобто навіть з економічної, з точки зору споживчої якоїсь мотивації, у людей вона, <laughs> мені здається, принаймні я по собі бачу, вона вже не працює. Тобто світ, наприклад, різниця між світом до айфону і після айфону – це просто прірва у порівнянні з тим, у порівнянні з тією різницею між світом до 14-го айфону і після. Ну, тобто люди вже не бачать сенсу робити більше, краще, дешевше і таке інше. Книги по продуктивності, вони заміщуються книгами, а давайте призупинимось, давайте подумаємо про себе і все таке, давайте подумаємо про те, що нам дійсно подобається. Тобто з цієї точки зору дійсно є сенс подумати над певним уповільненням чи якось так. А з іншої сторони, невідомо, куди це уповільнення нас може привести. Так само, як невідомо, до чого може призвести небажання людини розвиватися чи небажання людини ставати кращою версією себе. Ну, тобто існує ось ця дилема. Якщо ти кажеш собі, що тобі потрібно розвиватися, ти не просто так це кажеш, а ти усвідомлюєш, що у тебе є якісь недоліки. А якщо ти постійно усвідомлюєш, що у тебе є недоліки, то ти постійно незадоволений тим, що в тебе є. І ти постійно незадоволений самим собою. Тобто, мені здається, що уся ця ідея скасування прогресу, вона полягає в... Ну, це можна описати як якоюсь мірою гіперкомпенсація за цей постійний біг за якимось надвисоким стандартом, <laughs> який людство саме собі постійно ставить. Якщо подивитися на вік нобелівських лауреатів, можна побачити, що він постійно зростає. Тобто для того, щоб отримати Нобелівську премію з природних наук, то для цього потрібно вчитися, ну не знаю, там, <laughs> вчитися дійсно працювати там років 50-60, і постійно цей вік, він зростає. І людина, що займається цими питаннями, що навчається, витрачає свій час, своє життя, кладе просто на алтар науки, вона в якийсь момент починає замислюватися, навіщо мені взагалі все це потрібно? І з цієї сторони мені здається, що дійсно якесь уповільнення, воно необхідно для того, щоб людство, принаймні західна цивілізація, якось змогла вирівняти своє ментальне здоров'я. Просто. Тобто, якщо ти постійно бігаєш, у тебе будуть проблеми у суглобах. Для того, щоб у тебе проблем у суглобах не було, тобі треба робити ці пробіжки або менш інтенсивними, або менш регулярними. Ну, тобто, ось таку логіку я дійсно бачу. І з цієї точки зору, якщо повернутися до перших хвилин, коли я казав, що майже кожен випуск – це результат моїх роздумів про створення подкасту «Душніла», то саме під час моїх роздумів, а яким чином мені треба подолати величезну паузу, яку я робив, ну, більше місяця я не робив ніяких випусків, і я записав випуски 3-4 різних на різні теми. Ну, я маю на увазі, підготував сценарій, пропрацював кожне питання, але в якийсь момент я просто розумів, що мені не дуже сильно, я не дуже задоволений тим якістю матеріалу, яку я там підготував. Тобто мій стандарт, він був вищим, ніж той, який я міг задовольнити. І таким чином я потрапив у цю перфекціоністську пастку, коли я доклав максимум зусиль, які я міг докласти, але я внутрішньо був ними незадоволений. І я став перед дилемою, чи викладати мені те, що мені не подобається, а чи мені треба зробити щось інше, щось по-іншому, чи треба якось знизити вимоги до себе. З однієї сторони, якщо я знижую до себе, відносно себе якісь вимоги, це дозволяє мені знову рухатись. Тобто я не застрягаю в якійсь у такій пастці, коли до якогось моменту у мене було все добре, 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 а потім я просто застряг. І навіть цей випуск – це моя друга спроба поговорити саме на цю тему. Вона є результатом того, що я не дозволив собі зробити дуже-дуже посередньо. Тобто я не дозволив собі робити продукт посереднім. І проблема полягає в тому, що неможливість дозволити собі бути тим, ким ти є прямо зараз, вона є доволі токсичною. Тобто, з однієї сторони, зробити поганий продукт, ну, скажімо так, посередній продукт – це погано, а з іншої сторони, не дозволяти собі щось – це теж погано.
Особливо, коли це йде мова про якісь здібності, про свої зусилля, про свої старання. Тому що перша спроба, вона дійсно була сповнена більшою <laughs> кількістю якогось хаосу, чогось, що я не дуже хотів показувати публіці. І тут знов-таки стає дилема, стає питання, чи потрібно такий продукт переробляти, чи потрібно робити його кращим. Але мені постійно доводиться знаходити баланс між тим, де я бачу якісь недоліки, тобто я знаю, що я можу зробити кращим, і побачити, що це достатньо непогано для того, щоб це показати людям. І мені здається, саме в цьому питанні, саме в цій точці і перетинається проблема, яка відчувається західними університетами, як я її назвав, ця ідея скасувати <laughs> ідею прогресу, вона не з'явилася просто так. Тобто людство знаходиться в такому стані, коли воно ще не повністю дозволяє собі якісь речі, зроблені на 4 з плюсом. Але ідея того, що ти відкидаєш прагнення робити на 5 з плюсом, воно може призвести до того, що люди будуть толерувати роботу, зроблену на 3 з плюсом, а потім на 2 з плюсом, а потім на одиницю. І саме в цьому я бачу таку справжню небезпеку для розвитку західної цивілізації. І в той же самий час <laughs> хочу ще один такий цікавий аргумент накинути зверху, щоб було цікавіше вам про це думати. В той же самий час, якщо людство почне любити себе таким, яким воно є, невідомо, чи це призведе до розвитку людства в якомусь іншому напрямку. Наприклад, зараз мені подобається ідея розвитку цивілізації взагалі, західної і взагалі людства, у сенсі зацікавленості, у сенсі того, що люди знаходять собі щось, що їм дійсно цікаве, а не те, що їм треба робити. Тобто людина щось робить, тому що їй хочеться це робити, а не тому, що це потрібно робити, тому що такий стандарт, і до цього стандарту їй потрібно цій людині постійно тягнутися, і коло замкнулося. Ну, коротше кажучи, мені дуже не імпонує ідея скасовування ідеї прогресу. Але я переконаний, що людству взагалі-то треба передивитися на свої пріоритети. Людство повинно тягнутися до 5 з плюсом, але людство повинно приймати те, що не всі до цього 5 з плюсом повинні тягнутися чи хочуть тягнутися.
Ну, тобто, якщо подивитися на це очима людини, що має такі дуже потужні амбіції щодо себе, щодо людства, не знаю, там, розвиток космічної галузі, розвиток медицини, енергетики і таке інше, цій людині повинен бути даний зелене світло. Тобто ця людина повинна мати всі можливості робити свою роботу і досягати, власне, якихось, робити якісь досягнення в цих галузях. Але водночас, на мою думку, не повинно бути так, що люди лякають, <laughs> не знаю, там батьки лякають своїх дітей професією двірника. Принаймні тому, що прийдуть роботи і замінять усіх двірників. Ну, <sighs> коротше, моя мета на сьогодні була підняти цю тему, показати, що така дилема, вона існує, що такий тренд існує. І показати, що взагалі-то нормально хотіти досягати 5 з плюсом, розуміти, що на даний час, на даний момент ти можеш зробити на 4 з плюсом, робити на 4 з плюсом і бути задоволеним цим. Ну, тобто, якщо у межах, якщо в контексті подкасту говорити, то дійсно я хочу більшого, дійсно я хочу якогось розвитку, але я розумію наслідки докладених зусиль, і я на даний час, на даний момент не бачу якоїсь мотивації робити це. Навіть сьогодні цей випуск без відео, тому що я розумію, що на даний час, в даний момент, без відео саме цей варіант, саме те, що зараз ви слухаєте, це є максимум, який я сьогодні можу запропонувати. І саме ця ідея, що людство не повинно бачити в посередництві щось неприйнятне, і має бути. Тобто не відповідаєш стандартам, але тягнешся, наприклад. Це ок. Не тягнешся, і ти є непоганою людиною, це теж ок. Ну, тобто, повертаючись до контексту душніли, до контексту подкасту, то дійсно мені хотілося б більшого, дійсно мені хотілося б там робити випуски частіше. Але водночас я задоволений тим, що є, я задоволений тим, куди все рухається, і таким чином у мене є простір для розвитку, тобто я розумію, де і що і як я можу розвивати, тобто де я можу докласти більше зусиль і отримати якесь покращення, а з іншої сторони я задоволений тим, що є прямо зараз. І коли у мене знайдеться більше часу, більше бажання, більше мотивації, тоді дійсно я буду якихось додаткових зусиль докладати для того, щоб цей розвиток відбувся. Хочу нагадати, що якщо вам сподобався випуск, якщо вам подобається подкаст «Душніла» і ви хочете якось підтримати там копійчиною, ви можете знайти посилання на банку в описі до цього випуску. І так само там є посилання на Telegram-канал «Душніли», якщо вам цікаво, <laughs> коли і куди я періодично зникаю. На цьому сьогодні все. Дуже вам дякую за вашу увагу. І почуємося дуже скоро, я сподіваюся, що вже наступного тижня. Всім ще раз дякую. З вами був Igor Kuzmenko, подкаст «Душніла». Всім па-па.